Христос посеред нас, шановні брати і сестри! До вас знову завітав православний вісник. І нашу із вами зустріч ми присвятимо тому, що залишається цінним у будь-які часи, а саме небесному і духовному. Тож на другому тижні Великого посту ми відзначили такі свята і побували в центрі наступних подій. Шукали нетварне фаворське світло у глибинах Києво-Печерської лаври. Відзначили пам'ять Ярослава Мудрого, святого правителя Київської Русі. Побачили, якою буває ікона під час війни. Кожна неділя Великого посту наче дороговказ на шляху до Великодня. І його потрібно вірно розуміти, щоб не збитися з дороги. Другу неділю Святої Чотиридесятниці не випадково називають неділею світоносних постів. Адже в центрі уваги ідея про нетварне фаворське світло, яке здатне просвітити людину в міру її духовного очищення та наближення до Бога, тобто обоження. Ми згадуємо цими днями святих, які захищали вчення про нетварне світло та самі ставали його свідками. В Україні це преподобні отці Києво-Печерські. Лише уявіть, саме в глибині чернечих келій у відповідь на палку молитву народжувалося дивовижне, непідвладне звичайним фізичним законам надприродне світло. Те саме, яке осяяло свого часу апостолів на Фаворі. В нашому першому сюжеті ми шукатимемо джерело цього світла в глибинах лаврських лабіринтів, там, де спочивають святі печерські подвижники.
Печерські святі, ними звершилося чудо Боже, коли прихилив Господь милість свою до людей своїх і прикликав сотні й тисячі на чернечий шлях. Вони, подвижники-монахи, і стали головною суттю лаври. Нині ж спочивають отці преподобні у дальніх та ближніх печерах. Хто ж вони такі і за що ми їх шануємо? Усі вони різні. Пимен, Захарія, Зенон або Меркурій – постники. Феодор Мовчазний та Лонгин Воротар Печерський, Павел Послушливий або Арсеній Трудолюбивий, Іосип Багатохворобливий та Іпатій Целебник. Окремо виділяються затворники, ченці, які, тікаючи від мирської суєти, навічно замуровували себе у печерних келіях, де ніщо не відволікало б їх від молитви. Шматок хліба та кухоль води із рук брата – єдине, що єднало їх зі світом. Здавалося б, усі вони, спустившись у підземелля та обравши печерне житіє, навік відгородилися від світу.
Я б не погодився з вами відносно того, що вони жили поза миром. Так, вони відмовилися не стільки від миру, скільки від його принад. Але вони мали спілкування з простими людьми, які приходили до них на поклоніння, з якимись проханнями, з допомогою, за молитвою. Вони мали спілкування із вельможами, з князями і закликали їх, щоб ті притримувалися якось заповідей, до якогось об'єднання. Тобто вони не відмовилися від світу в тому розумінні, як ми це розуміємо, що нібито закрилися в якійсь своїй в закритому клубі, і ніхто їх не бачив, вони нікого не бачили.
Насправді вони були взірцем християнської моралі та милосердя. Імена преподобних Агапіта Печерського та Нестора Літописця давно стали синонімами жертовного служіння та просвітництва. Спочивають у печерах і знатні князі, що стали лаврськими монахами. Осібно вирізняються з-поміж преподобних отців два київських митрополита – адміністратор та подвижник XIX століття святитель Філарет Амфітеатров та священномученик Володимир Богоявленський, перший ієрарх, розстріляний у безбожному ХХ столітті. Неоднаковими є люди, які у різний час жили та знайшли свій упокій у лаврських печерах.
Всі бачили їх подвиг, і сьогодні, навіть після того, як вони залишили це земне життя, приклад цього подвигу також являє нам їхні нетлінні мощі, до яких ми можемо сьогодні прикладатися в ближніх і в дальніх пещерах Києво-Печерської лаври.
Однак немає у печерах мощі засновників монастиря, преподобних Антонія і Феодосія, на честь яких, до речі, і названі самі печери. Залишилися лише келії, в яких жили преподобні отці і де вони ревно молилися. Відомо, що поховані вони на території лаври, а де саме історія мовчить.
З історії ми знаємо, що були певні чудесні випадки, з допомогою яких Господь певним чином закрив ці мощі. Не знаємо промисла Божого, напевно, що Господь певним чином, думаю, краще знає за нас, навіщо це було зроблено. Але саме головне, що преподобний Антоній Феодосій своїм праведним життям заслужили тих певних висот святості, до яких призвані кожен з нас, кожен з віруючих людей.
Що є головною подією в житті вірянина? Звісно ж, зустріч із Богом. А відбувається вона найчастіше під час богослужіння, яке об'єднує навколо літургійної чаші народ Божий. І вже звідти, з храмів, отримавши духовний імпульс, віряни несуть свою віру у світ, втілюючи її в конкретних справах. Бо через них прославляють Бога, виконуючи на землі Його святу волю. Як це відбувається в Українській православній церкві щотижня, дозволяє на власні очі побачити наш інформаційний блок.
Кожна неділя Великого посту, що нині триває, має свою назву. Минула названа на честь торжества православ'я, себто на честь відновлення вшанування ікон та утвердження торжества церкви істинної над єресями. Цього дня предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, звершував божественну літургію в Києво-Печерській лаврі.
Да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Разом із блаженнішим владикою молилися архієреї церкви та священнослужителі, а також насельники обителі. Після читання святого Євангелія архіпастир звернувся до учасників богослужіння зі словами настанови та закликав усіх дотримуватись чистоти православної віри.
Бог нас хранит в чистой вере. И молим Бога, чтобы Господь обратил тех, кто заблудился, тех, кто впал в ересь, в неправильное мудрование о Боге. Мы отвращаемся от ересей, но не отвращаемся от людей, которые являются еретиками, потому что они тоже являются образом Божьим. Мы не соглашаемся с их учением, с их мудрованием, но мы любим их как творение Божье и желаем, чтобы они тоже познали истину и пришли к спасению, потому что спасение невозможно без истины.
Традиція спільно обговорювати проблеми, що виникають у родинах, започаткована синодальним відділом нашої церкви у справах сім'ї, стала приводом для чергової зустрічі у Києво-Печерській лаврі.
У нас у священников есть определенный будь любезен, не забудь о том, что ты просил в этой форме, как бы без твоего участия все равно твоя душа не там плохих качеств.
Сімейний клуб провів своє засідання за чаюванням. Погодьтеся, у невимушеній та доброзичливій атмосфері спілкуватися набагато легше.
Ты ж проси дар. Нет. У кого есть стремление учиться, вот этот вот странник, да, который тоже благословил.
Власне, як і знайомитись. Цього разу на чай запросили протоієрея Геннадія Батенка, який опікується у церкві медичними закладами, сімейні пари, які не цураються порад православних священників щодо стосунків у власних родинах, та тих, хто тільки-но мріє про родинний затишок.
То есть Господь подсаживает пассажиров, которые называются дети. А хочется быть священником, а как быть священником без...
Поговорити є про що. Нині піст, а отже сімейні стосунки так чи інакше трансформуються.
Какая цель нашего совместного плавания? Зачем мы сделали как это понимать? Хайманы образ, положительные моменты, которые скрывались, но и те, которые...
Багато в чому слід себе обмежувати, і тут важливо, як радить батюшка, не переборщити.
А потім вони кажуть так, хай мене.
Це передусім стосується ставлення до дітей.
Пост не должен для них быть каким-то таким, чтобы не вызвать у них отвращение такого, знаете, а для этого надо совмещать с молитвой. Это должна быть совместная молитва обязательно, семейная совместная молитва. Без этой совместной семейной молитвы, этих поклонов даже, которые земные, мы всей семьей, значит, понятно, утром не соберешься, потому что утро, время такое сборов, школа, там, Там помолились, Отче наш, благословили, прочитали пищу, там благословили. То есть это как бы такой вопрос. Но что касается вечера, то вечером нужно обязательно организоваться на совместную молитву. Она не должна быть тягостная, что мы там должны обязательно все учить правила, да.
Отець Геннадій, який, до речі, познайомився з майбутньою дружиною на території Лаври, каже, що сімейні стосунки благословляє Господь. Перед Господом ми відповідаємо за себе та за тих, з якими зв'язали своє життя. Тож кожна родина має будувати свої взаємини через призму Божих заповідей.
Архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука освятив гематологічне відділення Запорізької обласної клінічної лікарні. Відділення відкрилось нещодавно, розраховано на 25 дітей. Тут батьки можуть бути поруч зі своєю малечею. Ось і на молитву прийшли всі разом, аби попросити у Господа витримки та сил для одужання. Мами тримали запалені свічки, а старшенькі діти старанно хрестились.
Хотим поблагодарить за такой чудесный праздник, за то, что пришел к нам Владыка, осветил наше отделение. Это все-таки очень хорошо, что в такое нелегкое время мы все-таки чувствуем поддержку.
Священники приїхали в гості до маленьких пацієнтів не з порожніми руками. В рамках благодійної акції «Любов милосердствує» вдалося придбати найнеобхідніше медобладнання для відділення гематології.
Сегодняшний день в это отделение на более чем 17 тысяч было приобретено бибрауновских систем. Это системы, которые применяются для длительного использования во время капельного введения химиопрепаратов.
Нагадаємо, акція «Любов милосердствує» ініційована Запорізькою єпархією. Проєкту вже 5 років. Таким чином, церква та всі небайдужі люди збирають кошти на лікування онкохворих дітей.
А зараз ми перенесемося в 1054 рік, в епоху розквіту однієї з найбільших та найрозвиненіших держав тогочасної Європи – Київської Русі. Це була могутня країна з високою культурою, достойним рівнем життя та справедливими законами. А секрет її розквіту в мудрості її правителя, святого князя Ярослава Мудрого. Бо він узяв за основу державобудівництва Євангеліє та заповіді Божі. Тож далі наша розповідь піде про святого та державного діяча в одній особі, пам'ять якого ми звершуємо 5 березня. Незадовго до смерті Ярослав Мудрий зібрав своїх дітей та дав їм пророчу заповідь.
Якщо будете у ненависті жити, у розбраті та чварах, то самі загинете і загубите землю своїх батьків та дідів, котрі здобували її трудом своїм великим. Цим словам, що, здається, написані просто сьогодні, насправді понад 9 століть. Саме стільки минуло часу відтоді, як Ярослав Мудрий правив на цих землях, де ми живемо сьогодні.
Ясно, що писемний закон на Русі, в Східній Європі, з'являється в часи Ярослава, бо це один з обов'язок християнського володаря. Християнський володар мусить бути захисником церкви і законодавцем, і будівничим церков.
Свої слова він завжди підкріплював ділом. Саме за часів князювання Ярослава Мудрого було зведено 400 церков, а ще монастирі, книгарні, школи. Чи не найвідоміший у списку досягнень великого київського князя – Софійський собор.
На честь його називають сьогодні в наш час і університети, і на українській валюті, на українських гривнях, на двогривневій купюрі зображено Ярослава Мудрого. Існує в Україні з 95-го року орден, одна з найбільш шанованих нагород українських державних на честь Ярослава Мудрого.
Князя Ярослава вшановували сучасники, шанують його і нащадки.
Ярослав же не тільки храми збудував, він фактично перепланував і заснував нове місто. Те, що археологи називають місто Ярослава. Він успадкував від свого батька Володимира досить велике місто, але воно здалося йому недостатньо пишним, недостатньо великим.
Але не лише міста носять ім'я Ярослава. В Україні багато храмів на честь київського князя. До речі, вшанування його як святого відновили у 2008 році. Як не дивно, у Києві є лише одна православна церква, присвячена цьому угоднику Божому. Це молодий храм на Березняках.
Якщо, скажімо, ми когось привели до Бога, хоч одну людину або там кілька людей, це вже велика нагорода буде для тієї людини, яка це зробила. Можна тільки уявити, скільки людей завдяки трудам князя Ярослава Мудрого узнало про Христа і прийшло до нього.
Тут днями відзначили храмове свято. Попри робочий день парафіяни прийшли до рідного храму, аби разом вшанувати святого благовірного Ярослава Мудрого. Кажуть, тут душа радіє, а гості найперше звертають увагу на хор. Він невеличкий, але співає дивовижно.
Князь Володимир і княгиня Ольга, вони принесли сюди віру Христову. Вони охрестили людей, але без катехізації, без воцерковлення, без того, щоб кожна людина добре узнала про свою нову віру, про Христа. Без цього б віра Христова навряд чи тут би так укорінилась.
Ярослав Мудрий похований у головному храмі Софії Київської. Вже склалася традиція, за якою благовірний князь вважається покровителем державних діячів, храмобудівників, бібліотекарів та науковців.
Чи є на війні місце святості? Питання риторичне. Завжди там, де є випробування, є і подвиг, і віра. Вони народжуються щоразу, коли в людському серці у відповідь на біль і жах з'являється образ Божий. Напевне, тому наші предки-воїни на чолі війська несли православні ікони, як символ перемоги Бога над дияволом та життя над смертю. Нещодавно у Софії Київській відкрилася незвичайна виставка. Називається вона «Ікона під час війни». 40 робіт експозиції, ікони, арт-об'єкти, картини на біблійні теми є не просто мистецькими витворами. Вони символічно осмислюють сучасну дійсність. Пропоную разом із нашими журналістами відвідати цю виставку.
Донедавна у цьому ящику зберігались міни, а потім ці міни знадобились в АТО. І спорожнілий ящик перетворився на арт-об'єкт. Його дно – це зелена квітуча Україна, а кришка – ікона Покрову Божої Матері. Так суперечливо і символічно тут виглядають усі ікони. Їх автори – знані художники Наталя Волобуєва, Софія Атлантова та Олександр Клименко. Кажуть, головна ідея виставки – перетворення ненависті на любов.
Я хотів показати, що насправді головна війна – це не війна на Донбасі для людей, або там війна з кимось, когось. А головна тема – це війна з гріхом. Тобто починати любу війну треба починати з війни в собі, з гріхом в собі. І найкраща зброя для цього – це молитва.
Всі без винятку ікони написані на дошках від ящиків. Іноді це просто дерев'яні уламки, все, що вдалося вивезти із зони бойових дій. Але художники обіграли кожну деталь. Ось придивіться, цвях не випадково опинився на нозі маленького Ісуса. Тут мимоволі згадуються страждання Христа на Голгофі.
Вона наскільки земна, вона наскільки людська, що коли в оселі висять такі ікони, не обов'язково із золотими прикрасами якимись, а саме ніби вона із землі, із душею людською людина народжується і йде у вічність.
Саме богородичних ікон на виставці найбільше, але всі образи дуже різні. Наприклад, вираз обличчя Матері Божої. Тут він суворий, тут сумний, а ось передчуття неминучої біди. Глядач обов'язково знайде і впізнає Миколая Чудотворця, розгледить Георгія Побідоносця або зупиниться біля дощечок, де зображені вибрані сюжети з Біблії.
От ікони написані на ящиках від набоїв. Воно, знаєте, зразу як художник я собі уявляю Де це була це дерево, де воно було і що там творилося взагалі. Ми взагалі про все це дуже добре знаємо. Тому болить душа.
Їх об'єднує кольорова гамма. Ікони написані здебільшого у теплих матових кольорах і, здається, наче зливаються з деревиною. Інша спільна риса – цілковите дотримання канонів написання класичної православної ікони.
Я вирішив не левкасити і робити Павлика в класичній іконі, в деяких класичних іконах, а піти по тому шляху, який теж є традиція, просто по дереву. Єдине, що я ґрунтував саме зображення.
У день відкриття виставки гості довго роздивлялись ікони на дошках, фотографували образи, обмінювались думками. Зійшлися на тому, що все це мистецька акція проти війни і заклик до українців за будь-яких обставин вірити і не втрачати духовності.
Подвиг посту і молитви є надзвичайним знаряддям у боротьбі з гріхом та пристрастями. Продовжуємо крокувати дорогою Великого посту, отримуючи вірний напрямок за його дороговказами. І сьогодні, в неділю світлоносних постів, замислимося. Все ж не дарма піст названо світлоносним. Він зцілює людське єство від розслабленості, просвітлює душу через наближення до Бога, розганяючи пітьму маловір'я, гріха та пристрастей. А пітьма не існує самостійно, це лише місце, в якому не вистачає світла. Тож частіше запалюємо в собі свічу розумово-сердечної молитви. Вона зігріватиме та сяятиме усім оточуючим і не залишить навколо та всередині нас місця будь-якому злу. Христос посеред нас і є, і буде.